Привіт, родина Форевер! Ласкаво просимо до останнього епізоду Форевер Matters у 2023 році. Я Нік Вудворд шоу, і сьогодні я буду вашим ведучим. Цей епізод присвячений визнанню та святкуванню декількох неймовірних подій кампанії Форевер по всьому світу, на яких були присутні підприємці Форевер. І почнемо ми з того, що 300 партнерів з Японії відвідали наше головне представництво прямо тут, у Скотсдейлі, штат Аризона, а також здійснили візит до хоум офісу. Крім того, вони відвідали Forever Ріцептікал, поля Алоє в Техасі, а також Aloe Vera оф Америка в Даласі. Вони мали справді вражаючий досвід, спостерігаючи, як продукти оживають та проходять шлях від рослини до продукту. І до вас, Крім того, Японія була відзначена візитом Рольфа Кіпа та його чарівної родини, під час якого він провів два дні бізнес-тренінгів у листопаді. Заход відвідали понад 100 лідерів, власників бізнесу Forever з Японії. Рольф акцентував увагу на базових щоденних діях для досягнення своїх цілей, і всі учасники заходу отримали неймовірну мотивацію та натхнення. А тепер перейдемо до Голландії. 40 учасників, які досягли рівень менеджера, провели особливий вікенд із тренінгами та участю віце-президента Європи Пітера Бутса. А також вони відвідали Forever Direct в Нідерландах. Просто два фантастичних дні з великою кількістю вражень та навчання. Тепер поговоримо про Джайпур Індія. 750 підприємців взяли участь у семінарі, де були висвітлені надихаючі історії успіху. Проходили тренінги та визнання. Всі отримали неймовірну мотивацію та натхнення. Все це було у Джайпурі а тепер про Німеччину в Мюнхені в головному офісі зібрали супервайзерів, провели багато спеціальних тренінгів та створили власні мотиваційні відеоролики. Звучить цікаво. І нарешті про країни Балтії. Вони зібралися в Литві, щоб відзначити 20 років бізнесу Форевер у своїй країні. Вітаємо вас всіх! А тепер про декілька фантастичних визнань. Ми маємо брильянтово сапфірових менеджерів Першою у списку Ахмад Сойман Салут з об'єднаних Арабських Еміратів, який познайомився з форевер через свого двоюрідного брата у 2018 році, а вже у 2021 році досягнув рівня сапфірового менеджера. Ахмад кваліфікувався на програму Бонус президента у 2021 та 2022 роках. А його девіз звучить так: успіх не приходить легко, без важкої праці, і це мудрі слова. Віта. Дня Ахмат наступною є зовсім новий бриліантово сапфіровий менеджер Сьюзан Монтванеген з Ботсвани. Вона була вчителькою середньої школи, коли приєдналася до Форевер у 2016 році. Сьюзан завжди хотіла допомагати людям. і Тепер разом з підтримкою від Форевер вона є спонсором школи у віддаленій частині Ботсвани та надає шкільну форму. Сьюзан вважає, що її успіх з Форевер це важка робота всієї її працьовитої команди і дуже вдячна їм. Так тримати Сьюзан у нас також. Є новий бриліантовий менеджер з Японії. Вітаємо Найомі Айоягі. Коли Наомі було 35 років, вона залишила свою роботу в банку Японії, шукаючи спосіб, як можна було б змінити своє життя на краще. Потім, у 2003 році, вона познайомилась зі своїм спонсором на семінарі з коучингу і стала підприємцем Форевер. Тепер вона відзначає не тільки своє досягнення як бриліантовий менеджер, але також своє 20-річчя з Форевер. Наомі вважає, що Форевер це компанія, наповнена любов'ю, вдячністю і пригодами і на. Омі не помиляється, її наступною метою є стати членом глобальної команди лідерів. Неймовірна робота і вітання. І нарешті, в цьому списку визнань у нас є подвійний брильянтовий менеджер. Це дуже рідкісне визнання, і я дуже гордий представити вам Едмунда і Рамоса з Філіппін. Едмунд і Лонні працюють у цьому бізнесі вже довгий час. Вони були членами глобальної команди лідерів і отримували бонус президента протягом багатьох років. Вони така працьовита пара, яку тільки можна собі уявити. Отже, вітаємо Едмунда і Лонні. Ми так пишаємося вашими досягненнями подвійних бриліантових менеджерів. А зараз час визнати нашу найкращу десятку підприємців бізнесу Форевер у листопаді, які зробили найбільший обсяг кредитних коробок. На на десятому місці вітаємо Аттілу Дюфалові з Казахстану. На дев'ятому Марина Карнат з Молдови, На на восьмому Жуель і Андрей Бодафойполі з Марокко. На на сьомому місці Алісія Віцентін з Італії. 6 шосте місце Техія Ахмат Аттіла з Туреччини а на п'ятому з Еміратів вітаємо Беніш Абубакар. На четвертому місці Міхо Сугіхара з Японії. І на третьому вітаємо Рольфа Кіпа з Еміратів. На другому місці Ецуко Мотосуджі з Японії. А на першому місці з Японії вітаємо Ханамі Такагі. А тепер ми хочемо визнати нашу десятку найкращих підприємців по неменеджерському обсягу за листопад 23-го року. На 10-му місці Чиємі Монгучі з Японії На 9-му місці також з Японії Фуюкі Майорама. На 8-му місці вітаємо Дану Сілвоса з Японії. Вітаємо на сьомому місці Томоко Кобаяші, також з Японії. 6 на шостому місці гравець з Італії. Марія Фабіола Каста. І вітаємо на п'ятому місці Коуто Таїзу з Марокко. На четвертому місці вітаємо Сей Морівакі з Японії. На третьому також з Японії. Місакі Кейто. Вітаємо Маріну Карнат з Молдови на другому місці. І на першому місці серед найкращих за листопад вітаємо канамі Такагі з Японії. Тепер варто привернути увагу до деяких наших нових продуктів. А ще якщо надати вашим клієнтам можливість випробувати їх хоча б на мить? Наша добра подруга з Нідерландів, Азіза Чіат робить саме це. Вона розпилює форевер Алофа або Форевер Мілосі всередині коробок для своїх клієнтів перед відправленням продукції, і багато з них говорять їй, як чудово пахне коробка, коли вони її відкривають. Який чудовий спосіб почати розмову про ці нові продукти. Велика подяка Азізі за цей чудовий інноваційний підхід. 23-й рік був неймовірним для форевер, і я маю велике щастя вітати і визнавати багатьох наших неймовірних лідерів цього місяця та протягом всього року. Але яким би успішним не був 23-й рік, я не можу втриматися від враження, що 24-й рік буде ще кращим. Мені випала велика честь бути включеним у розробку нових компаній, нових продуктів, оновлень політики компанії та абсолютно нових напрямків та ініціатив. І я вам обіцяю, що ви не розчаруєтеся тим, що на вас чекає. Ви абсолютно в правильному місці. і це все на сьогодні. Так що побачимося у захопливому новому році. А поки що проведіть чудовий святковий сезон. Залишайтеся зосередженими і пам'ятайте, що для нас найважливіше це ви.